2023 року ухвалою Вищого антикорупційного суду за вашою участю було накладено арешт на майно, а саме мобільний телефон iPhone 13 Pro, який належить Пархоменку Станіславу Григоровичу. Дане клопотання директивами НАБУ було обґрунтовано тим, що в телефоні міститься інформація, яка стосується кримінального провадження. А саме за статтями 191 частини 2, статті 15 і частина 2 статті 354. Звертаю увагу, що кримінальне провадження стосується щодо 17, в період між 2017 та 2020 років. Причому сам мобільний телефон, який було вилучено, він був вироблений у 2022 році. Тобто в даному телефоні фізично не могло знаходитися інформація, що стосується кримінального провадження, відносно якого його було вилучено. А також звертаю увагу, що коли було подано клопотання щодо накладення арешту, то воно було обґрунтовано тим, щодо проведення судово-комп'ютерно-технічної експертизи. І на теперішній час дана експертиза не була проведена. Телефон було оглянуто тільки спеціалістами було Національного антикорупційного бюро. Вони зазначають в своїх запереченнях, що вони не можуть це копіювати, при тому, що вони всю інформацію, телефон він відкритий, всю інформацію вони зняли, а подальше обґрунтування, що ці докази можуть якось знищитися або спотворюватися, їми не надано. Тому подальше продовження арешту цього мобільного телефону не вбачається необхідним, тому що всю інформацію, яку вони хотіли отримати, вони отримали. Він не заблокований, всі месенджери відкриті. Тобто весь доступ до мобільного телефону в них є. Також хочу звернути увагу, що пройшло вже півтора року, а щодо Пархоменка він не має ніякого статусу, не обвинуваченого, не підозрюваного. Тобто він просто статус людини, якій просто вилучили майно. І яке він відношення має до кримінального провадження, стосовно якого проводиться досудове розслідування, взагалі невідомо. І в зв'язку з цим ми просимо скасувати арешт на мобільний телефон, а саме iPhone 13 Pro Max, на підставі ухвали 19.09.2023 року.
Добре. Під час вашого виступу слідчим суддею досліджено докази, надані сторонами. В принципі, ви надали код доступу до телефону, я правильно розумію? Ну, для розблокування його.
Так, ваша честь. Він повністю був в руках, тобто вони при обшуку, коли його надали цей мобільний телефон, він відкрив він, вони його оглянули. Вони сказали, ми зробимо необхідні копії і вам віддамо. Він погодився, сам Станіслав Григорович. Після цього вони звертаються з клопотанням про арешт цього телефону. І вже півтора року його тримають. При тому, що якщо ви бачили з заперечень, у них повністю відкритий екран, вони будь-яку переписку можуть дивитися. Вони і сфотографували, і скопіювали всю цю переписку, що було зазначено в запереченні.
Добре. Слідчий суддя вдаляється до нарадчої кімнати.